Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Аврора». Давайте разом подивимось нові акції, які діятимуть з двадцять четвертого по тридцяте березня. Подивимось різні категорії товарів. Приємного всім перегляду, підтримайте лайком та підписуйтесь на канал. Чесник сушений, ласочка копчений, п'ятнадцять грамів, тринадцять гривень. Коржі для торта вафельні, шістдесят п'ять грамів, двадцять шість гривень. Сіль кам'яна мелена один кілограм, вишуканий смак одинадцять гривень. Хто дивиться на склад, тут тільки сіль кухонна без всяких домішок. Соломка солодка глазурована, шістдесят грамів у пачці, дев'ятнадцять гривень. Кава розчинна гранульована Форт, шістдесят грамів в упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Супер ціна на цукерки желейні Рошен, цитрусовий мікс, двісті грамів в упаковці, сорок дві гривні. Дуже полюбляю саме цей смак. Напій кавовий Якобс капучино какао п'ятсот грамів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще така кава розчинна сублімована Ле Кафе Голд двісті грамів, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Чай трав'яний Ловарем в таких нових пачках. Смаки тут такі різноманітні. Ромашка, меліса, стевія. двадцять чотири пакетика в упаковці, сімдесят шість гривень. Три варіанти на вибір. Ополоник кухонний з дерев'яною ручкою Алмо шістдесят чотири гривні. Ложка шумівка кухонна металева Алмо п'ятдесят дев'ять гривень. Щипці кулінарні металеві, нержавіюча сталь тридцять чотири гривні. Інструмент кухонний три в одному Алмо, піпетка, пензлик, голка дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, для чого вона, вже багато разів бачила, напишіть, хто знає. Органайзер для дрібничок з відділенням, пластиковий, тут така пружинка ще, сімдесят сім гривень, а коштував сто дев'ять. Такий лоток для зберігання яєць пластиковий, кришка щільно прилягає, п'ятдесят дев'ять гривень.
Пляшка для олії та оцту скляна два в одному, ціна сто дев'ятнадцять. Тарілка десертна, скляна Люмінарк, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, тридцять чотири гривні. Ємність для сипучих скляна Люмінарк на сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Бульйонниця скляна з вушками, колір димний, п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. Ємність для сипучих скляна з бамбуковою кришкою сто шістдесят дев'ять гривень. Така дуже гарна, висока, багато поміститься, можливо, для спагетті. Така гарна дошка Алмо з різними принтами. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Торгова марка Алпіна. Набір підставок під гаряче. Дерев'яні, круглі, три штуки. Ні, це не воно. Набір підставок. Ні. Немає такого. Думала, може, це воно, але немає. Келих для шампанського скляний на сто вісімдесят п'ять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Келих для мартіні скляний, Маргарита триста двадцять мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Склянка для коктейлю висока, кольорова, золотий колір, дуже гарний, шістдесят дев'ять гривень. Чашка фарфорова з візерунком, дуже гарний колір, об'єм великий, золотий обідок, ціна шістдесят дев'ять гривень. Така форма для випікання кексів силіконова Алма дев'ять штук, лист вісімдесят вісім гривень. Килимок для розкатування тіста та випікання силіконовий Алмо, багато різних кольорів, розмір, розмір тридцять на сорок сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Така кришка для посуду скляна, діаметр тридцять сантиметрів, це на дуже велику сковорідку, ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Так, треба обережно, щоб воно не розбилося. Така кришка універсальна скляна з силіконовим обідком двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Ціна сто дев'яносто дев'ять.
Повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Така кастрюля алюмінієва з антипригарним покриттям, діаметр двадцять чотири сантиметри зі скляною кришкою, ціна сімсот дев'ятнадцять гривень. Така трохи поменше три і п'ять літрів, двадцять два сантиметра, шістсот двадцять дев'ять гривень. І поменше варіант два з половиною літрів двадцять сантиметрів в діаметрі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Такий набір від великої до маленької. Контейнер харчовий пластиковий фаворит мікс. Різні малюнки на дев'ятсот мілілітрів чотирнадцять гривень. Така ємність для сипучих пластикова на тисячу двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Серветка для побутової техніки, меблів, мікрофібра сорок чотири гривні, Фрекен Бок. Скатертина для столу сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, різні кольори, дуже багато, тридцять чотири гривні з малюнком. Дозатор для рідкого мила пластиковий, білий, ще є чорний, ціна сорок чотири гривні. Мильниця пластикова прозора з кришкою дев'ятнадцять гривень. Ще треба знайти її, можливо, це вона, зараз треба уточнити. Так, це вона. Така форма, різні кольори. Губки кухонні целюлозні, три штуки Фрекен Бок. Ціна сімдесят сім гривень. Набір губок кухонних добра, добра господарочка. Чорний колір, шість штук в упаковці, тридцять дев'ять гривень. Рукавички господарські гумові, десять штук. Розмір L, досить великі, м'які, міцні. Ціна тридцять сім гривень за такий набір. Засіб для миття дитячого посуду на шістсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Гель для миття посуду один літр п'ятдесят п'ять гривень.
Засіб для кухні Сама антижир спрей. Зроблено в Україні. Ціна шістдесят чотири гривні. Засіб для чищення кухні антижир п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. І такий чистюня п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Блок для унітазу Velnax в асортименті. Люди активно купують, розбирають. тридцять три гривні. Такий набір блоків для унітазу дві штуки. Різні аромати п'ятдесят дев'ять гривень. Блок туалетний Бреф Сіла Актив. Евкаліпт коштує п'ятдесят три гривні, а інші варіанти сорок вісім гривень. За одну штучку ціна. Порошок для прання універсальний чотири в одному, три і два кілограма, сто дев'яносто дев'ять гривень. Порошок на вісімсот грамів, гірська свіжість п'ятдесят дев'ять гривень. Маска для волосся Доктор Санте триста грамів, вісімдесят чотири гривні. Маска для волосся Гербал, арганова олія триста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Бальзам для волосся тієї ж фірми сто сорок дев'ять і шампунь сто п'ятдесят дев'ять на триста п'ятдесят мілілітрів. Ще по сто дев'ять гривень шампунь для волосся фарбованого Фортезе. Стійкий колір чотириста мілілітрів. Набір мила туалетного сімдесят грамів в упаковці, тут п'ять штук. Різні аромати сорок чотири гривні. Гель для душу Ліора чотириста тридцять грамів сорок чотири гривні. З авокадо ківі або кавун полуниця. Гель-пілінг для душу в асортименті чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Рушники паперові на п'ятсот відривів, один рулон сто тридцять дев'ять гривень. Така зубна паста Перлина сто двадцять п'ять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Набір спонжів для макіяжу фігурні три штуки в, такій, в такому пластиковому контейнері для зберігання п'ятдесят дев'ять гривень. Пінка для вмивання шкіри з пантенолом сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Крем для рук гіалуронова кислота сто мілілітрів сорок дев'ять гривень. Така помада для губ Ловіт в асортименті різні кольори Ціна двадцять дев'ять гривень.